Хороша координація потрібна абсолютно усім людям. Чому? Тому що координація та баланс – це менший ризик падіння і, відповідно, отримання травм, особливо для людей похилого віку. Це сильні та витривалі м'язи-стабілізатори, що дуже корисно для суглобів і хребта. Це швидка реакція в непередбачуваних ситуаціях, коли, наприклад, треба різко змінити положення тіла або, наприклад, щось впіймати. Також це красива постава, впевнена хода і навіть краща робота головного мозку і нервової системи в цілому, що, до речі, дуже добре впливає на пам'ять та увагу. Координація – це навик, який ми в дитинстві розвиваємо, але з часом, коли стаємо дорослішими, коли людина старіє, то цей навик, на жаль, поступово втрачається. Але існують певні норми, тому спочатку давайте перевіримо, наскільки у вас хороша координація для вашого віку. Для цього виконуємо невеличкий тест. Схрестіть руки, покладіть їх на плечі, опустіть лікті вниз і станьте на одну ногу. Таз при цьому не провалюйте, тримайте його рівно. І намагайтесь в такому положенні простояти як можна довше. Якщо опорна стопа зрушить з місця, або ви торкнетесь однією ногою до іншої, або зміниться положення рук, або ви почнете хитатись, то це вже не зараховується і час зупиняється. Зробіть спочатку так, зафіксуйте, скільки секунд змогли простояти, а потім зробіть точно так само, тільки з заплющеними очима. Ось у цій табличці показано, скільки часу у вашому віці ви повинні так простояти. До п'ятдесяти років це сорок секунд з відкритими очима і тридцять секунд з закритими. Після п'ятдесяти тридцять і двадцять п'ять секунд, після шістдесяти двадцять п'ять і п'ятнадцять і після сімдесяти п'ятнадцять і п'ять секунд відповідно. Це мінімальний час, який покаже, що ваша координація в нормі саме для вашого віку на даний момент. Але якщо ви зможете простояти довше, то це буде набагато краще і буде таким собі показником, що ви тренована людина і у вас дуже гарна координація. До речі, можете написати в коментарях, скільки часу ви змогли простояти і в якому віці. Координація та баланс – це навик, який можна натренувати. Наприклад, на ось таких спеціальних і дуже ефективних тренажерах. Але не кожен на них зможе навіть одразу залізти, і плюс їх треба ще дуже добре пошукати, щоб десь знайти. Хоча можна замінити навіть звичайним бордюром.
Тому зараз я покажу вам десять вправ, які можна робити навіть в домашніх умовах хоч кожного дня. Насправді вправ дуже багато, мабуть, цілий мільйон, але зробимо всього десять із них, із цього мільйона, від легеньких до більш важких. А ви вже обирайте для себе те, що підходить під ваші можливості саме на даний момент. Перед тим, як виконувати першу вправу, повинен вас попередити. Буває таке, що у людини координація прям взагалі-взагалі погана. Це частіше за все буває після деяких операцій, або перенесених травм голови, або після хвороб центральної нервової системи. В принципі, і так таке буває дуже часто. Але таким людям краще перестрахуватись. Треба, щоб біля них хтось стояв, хто може їх впіймати, якщо вони будуть падати, або самим треба ставати в таке місце, де ви не впадете. Наприклад, в куточок кімнати, щоб у вас було по боках дві стіни, назад ви теж не впадете, а попереду себе поставте стільчик зі спинкою, щоб ви при необхідності могли за нього схопитись. Перша вправа, починаємо з найлегшої. Ноги ставимо разом, спинку тримайте рівно, закриваємо очі і повертаємо голову. Зафіксували в такому положенні і повертаємо в іншу сторону. Також зафіксували і повертаємо в іншу. Якщо ви не можете зробити навіть таку просту вправу, то далі можете і не робити. Вам потрібні спеціальні простіші вправи. А якщо ви можете, то зробіть по десять повторів і переходьте до другої вправи. Одну ногу вперед, ставимо їх на одній лінії, руки в сторони, великі пальці вгору. Повертаємо голову і фіксуємось на один пальчик. Потім повертаємо в другу сторону і фіксуємось на інший. Тут рівновагу тримати вже важче, але для тих, кому легко, можете просто заплющити очі. Думаю, з закритими очима мало хто зможе зробити десять повторів. Все ж таки важкувато. Третя вправа. Стаємо на одну ніжку і піднімаємось на носочок. Також треба зафіксувати в такому положенні і опускаємось на повну стопу. Другу ногу тримайте на весу і намагайтесь нею не торкатись до опорної ноги. По десять таких повторів на кожну ногу буде цілком достатньо. Тепер стоїмо на одній ніжці і робимо широкий крок в сторону. Задача встояти на нозі і знову ж таки зафіксувати положення. Зафіксували і робимо крок в іншу сторону. Знову фіксуємо. У цій вправі непогано укріплюються м'язи-стабілізатори колінних суглобів. Зробіть від десяти до двадцяти повторів.
В наступній вправі ще трошки ускладнюємо. Поставте одну ногу вперед і поверніть стопу на дев'яносто градусів. Тепер з цього положення треба стати на одну ногу і при цьому повернути корпус. Зафіксувались і повертайтесь назад. Можете робити підряд, спочатку на одну ногу десять разів, потім на іншу. А можете робити по черзі, кожен раз змінюючи ніжку. Для слідуючої вправи я буду використовувати ось такий м'ячик. Але ви можете взяти будь-що невеличке, що у вас є під рукою, навіть будь-який олівець підійде. Хоча я радив би придбати м'ячики, бо з ними можна робити багато цікавих та корисних вправ. Тримайте руки на рівні голови, станьте на одну ногу і перекладіть м'ячик під коліном з руки в руку і знову піднімайте до рівня голови. Ноги при цьому опускайте, але на підлогу не ставте. Зробіть по десять повторів на кожній нозі. Далі нахиляємось вперед з рівною спиною. До горизонтального положення не обов'язково, головне, щоб нога була повністю на весу, а корпус з ногою утворював пряму лінію. Руки теж вирівнюємо. І з цього положення перекладаємо м'ячик з руки в руку за спиною. Для кращого утримування рівноваги можете опорну ножку в коліні трошки зігнути, так буде легше. Теж по десять повторів і переходимо до наступної вправи. Тримайте м'ячик в одній руці, ну або не м'ячик, що у вас там є. Нахиліться вперед на одній нозі і покладіть його на підлогу. Потім нахиліться ще раз і підніміть м'ячик другою рукою. Потім цією ж рукою, якою підіймали, знову покладіть на підлогу і наступного разу другою рукою його підійміть. Зробіть по десять нахилів на кожній нозі. Цю вправу буде важкувато робити, тому що на даному етапі вже м'язи-стабілізатори повинні бути втомлені, хоч це і невелике навантаження. І у нас залишилось ще дві вправи, які ми зробимо в упорі лежачи на руках. Одразу скажу, що для того, щоб було легше, якщо вам буде важко від підлоги робити, то можна робити від якогось підвищення, наприклад, від ліжка або дивану, або, можливо, навіть від столу. Стаємо в упор лежачи і піднімаємо одну руку вгору. При цьому повертаємо весь корпус. Поставили і так само на іншу руку. Чим ширше у нас будуть ноги, тим буде робити легше. А чим вони вужче, тим, відповідно, важче. Тут зробіть від десяти до двадцяти повторів.
І остання вправа. З цього ж положення в упорі на руках підніміть навхрест одну руку і одну ногу. Зафіксуйте на одну-дві секунди і змінюйте на іншу руку та іншу ногу. Окрім утримування рівноваги, напружуйте ще й прес. І плюс не прогинайте спину вниз, для того, щоб не створювати таке зайве навантаження на поперек. Намагайтесь зробити по десять разів на кожну сторону. Ну і покажу ще одну бонусну вправу для покращення роботи мозку. Для цього руки по сторонам, на одній показуємо крутяк, а на другій показуємо лайк. І тепер намагаємося змінити їх положення. Тут показуємо лайк, а тут крутяк. Робимо це одночасно, спочатку повільно, а потім намагаємось зробити якомога швидше. Чим швидше ви будете робити, тим краще. Але, звісно, чим швидше ви будете робити, тим буде у вас більше помилок. Намагайтеся, щоб їх було якомога менше. Але, як бачите, не так то це все і просто. Тому тренуйтесь, займайтесь здоровим спортом, мирного неба. Пока!